А діти що кажуть, які там онуки у вас?
Ой, у мене вони чекають, вони би, може, і приїхали, так треба ж туди, мабуть, много денег.
Вони вас чекають?
Вони в Херсоні.
Там все ж безкоштовно, які гроші?
Да? Їм можна безкоштовно туди приїхати.
Так. Так ми вас на потяг посадимо, а вони вже вас заберуть в Дніпрі чи десь, ну не сюди їм їхати, а ближче.
А, ну, я оце согласна би до дітей. Вони мені казали, мамо,
Так давайте ми вас заберемо в Слов'янськ, і там вже з ними налагодимо зв'язок. І домовимось, ми можемо вас перевезти і туди ближче. У нас є Червоного Хреста отряди в Ніколаєві, в Херсоні є отряд. Це можна все організувати.
ну ви слухайте, мене ж не можна ніде бросити.
Ми вас довеземо до дітей, ну не однією машиною, а декілька загонів нашого Червоного Хреста просто з пересадками на швидкій допомозі вас довезуть.
Ну, щоб тільки ж мене ніде саму не бросали.